Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Жодного року я не пам'ятаю, щоб таке було. Це дійсно катастрофа.
Ми проживаємо в цьому будинку вже десять років, і з них чотири роки ми користувалися водою, а потім вона майже зникла.
Це екологічна катастрофа саме місцевого масштабу.
Через аномальну спеку та посуху цього літа в Україні міліють річки та ставки. Так, у Кіровоградській області, у Новомиргородській громаді, у селі Панчеве пересох витік річки Вись. Як це вплинуло на людей та місцеву екосистему, ми будемо говорити з місцевими жителями, екологами та керівництвом громади у спеціальному репортажі Суспільного. Річка Вись протяжністю сто шістдесят шість кілометрів бере початок із села Панчеве Новомиргородської громади на Кіровоградщині. Це витік річки. Де ще навесні була вода, нині земля з тріщинами, лежить мертва риба, показує староста села Володимир Босько.
Це літо було дуже засушливе і в прошлому році трошки було. Але як, як зараз, то жодного року я не пам'ятаю, щоб таке було. Це дійсно катастрофа, люди схвильовані,
Такий вигляд мав витік річки у лютому цього року. Щоб рятуватися від підтоплення, жителі села робили ось такі канали.
підтоплювало погреба і городи, а зараз засуха і подвійна катастрофа. І весною, і літом.
Чому обмілів витік Висі, досліджує доцент кафедри загального землеробства Центральноукраїнського технічного університету, кандидат сільськогосподарських наук з екології Микола Ковальов.
Враховуючи, що у нас от така от рослинність в якості рогозу камишу, да, котра сама по собі з'являється тоді, коли є відповідна їжа. В основному це елементи біогенного або природного походження, да, тобто це можуть бути скиди якісь, наприклад, стічних вод, це можуть бути якісь органічні скиди там, з якихось підприємств. При обстеженні дна річки ми помітили виходи на поверхні солі. Це означає те, що в принципі от явища уходу води, оголення ложа річки, ось, це взаємопов'язані фактори.
Вважає, навіть попри аномальну спеку та засуху, такий відхід води не є природним явищем для річки.
Це екологічна катастрофа саме місцевого масштабу. Наскільки вона широка, це можна буде сказати після більш детального дослідження цього питання, в тому числі і гідробіології.
Пояснює, повернути воду у річку можна.
Це комплексна проблема, тут не можна вирішувати, наприклад, почистити чисто дно річки, або, наприклад, прибрати, або скосити, або там іншим способом забрати цю рослинність. Потрібно чистити річку, трошечки звільняти ось оці мулові наноси.
Чотири роки назад ми підняли це питання, нам виділили півтора мільйона.
Почали чистити, а потім перестали. Я звертався і в прокуратуру, і до керівництва облдержадміністрації, і обласної ради. Сказали, проект, невдалий проект. Але ж відповідальності ніхто не поніс, ні ті, що працювали над проектом, ні експерти. І ця справа так і зникла. Жодного дощу не було. І вода ось тут під мостом була десь півтора метра, йшла постійно вода. Кінець шістдесятих років хлопці з мосту стрибали у воду. А зараз то тут ми стоїмо, води немає.
Берег річки заріс комишем та рогозом.
У нас в основному люди думають, що якщо ми його спалимо, ми вирішимо проблему. Коли палять цю рослину, вона навпаки більше розвивається, тому що вона належить все ж таки до коренепаросткових рослин. Після спалення стимулюється коренева система, і вона починає ще більше рости, ніж росла до того. Тому треба використовувати комплексні методи. Це і боротьба біологічними методами, тобто це розведення риб, котрі виїдають кореневу систему, виїдають, ну, ну, прикладом це може бути білий амур, товстолобик. Ось. І додатково для того, щоб очистити від муляки, потрібно використовувати також біологічні методи.
У нас, ось бачите, в кранах води немає. Це велика проблема, тому що потрібно готувати їжу, мити діти ручки, посуд, туалети, санвузли, підлога, це все гігієна.
Директорка місцевого дитсадка Віталія Панкул каже, вода у кранах зникла тиждень тому.
Ми використовували для приготування харчових продуктів, використовували бутильовану воду, яку купляли сумісно з батьками та з працівниками закладу.
Показує, вдома користувалася водою із цієї криниці, та вона обміліла.
Ми проживаємо в цьому будинку вже десять років, і з них чотири роки ми користувалися водою, а потім вона майже зникла.
Каже, щоб була вода, чоловік пробурив свердловину.
шістдесят вісім метрів глибини.
Свердловини мають бути від п'ятдесяти метрів. Це пов'язано в першу чергу із тим, що ми знаходимося на кристалічному щиті. Досить багато супутніх елементів, котрі є забруднюючими води. Особливо враховуючи, що вода все-таки є найбільш гарним розчинником, тобто в ній розчиняється все.
У селі живуть півтори тисячі людей, говорить староста Володимир Босько.
Десь відсотків до сорока криниць майже без води. Так черпають по відру два в день. Велик, велика біда настала.
І вже багато людей, знаю, збираються скважини в себе облаштовувати, іншого виходу не бачать.
Використовувати воду з криниць як питну можна лише після проведення лабораторних аналізів на хімічне та біологічне забруднення, радить еколог.
Зазвичай це стандартний набір із двадцяти показників. Найважливіші, на котрі потрібно звертати увагу, це все ж таки нітрати, тому що вони найбільш важко їх видаляти з води, досить специфічна очистка. Ось. По-друге, вони, на відміну від інших забруднювачів, вони безпосередньо впливають на певні функції нашого організму. Концентрація сорок п'ять міліграмів на літр Е Д К, тобто все, що вище, то є погано. Нітрати впливають в першу чергу на гемоглобін нашої крові.
Підвищений рівень нітратів і нітритів призводить до утворювання в організмі дитини і людини метгемоглобінемію. Метгемоглобін, який утворюється завдяки цим сполукам, на жаль, він не може переносити кисень. І тому ми отримуємо дітей з такими отруєннями, з вираженими проявами кисневої недостатності, і ми вимушені застосовувати антидоти. Постійне вживання колодязної води з великим вмістом солей може бути викликати і утворення каменів в почках, і різні гастроінтестинальні захворювання.
Очищення річки не допоможе у даній ситуації, вважає секретар Новомиргородської міськради Олександр Лазарєв.
За інформацією гідрометеорологічного центру, в басейні річки Південний Буг, а саме і річка Синюха, притокою якої є Вись, утворилась ситуація маловоддя. Тобто водність становить від дев'яти до шістнадцяти відсотків норми. Це не є такий точечний випадок саме на Висі. Це взагалі е, така ситуація по всьому водному басейну Південного Бугу. Будь-яку розчистку там не зроби, якщо не буде наповнення річки, не буде атмосферних опадів, то вода ні звідки не з'явиться.
Радить жителям об'єднуватися у кооперативи, щоб за рахунок внесків облаштовувати свердловини із запасами води для всіх користувачів. Чотири останні місяці в області майже не було дощів – п'ять відсотків від норми. З дві тисячі десятого року на території Кіровоградщини не було жодної повені, які живлять річки та поповнюють запаси підземних вод, пояснила керівниця Офісу водних ресурсів області Катерина Гайдук.
п'ятдесят сім у нас є водосховищ і понад три тисячі ставків. І спостерігаємо, от зараз вже осінь, і ми спостерігаємо і моніторимо рівні води в наших водоймах, то падіння рівня води спостерігається від сімдесяти сантиметрів до півтора метра. А це значні вологовтрати. Треба думати про централізоване водозабезпечення населення і е, Вирішувати це питання, вивчаючи залягання підземних вод і шукаючи можливості, щоб люди були з водою.
За словами Катерини Гайдук, є розроблений у двадцять першому році проєкт на розчищення русла річки Вись. Його вартість на той час – сорок дев'ять мільйонів гривень. Нині ці гроші обласного природоохоронного фонду спрямовані на підтримку Збройних сил України. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне Кропивницький.